Я займаюся координацією однієї з ініціатив, яка розробляє додаткову модель, назвемо це так, до постанови 76 щодо бронювання підприємств. Тобто ми бачимо це таким чином, що потрібно дати бізнесу, підприємцям українським можливість вирішувати, кого вони залишать і за рахунок яких критичних працівників вони зможуть розширити або покращити своє виробництво таким чином, щоб збільшити сплату військового збору на користь Збройних сил України. Відповідно, модель передбачає те, що підприємство зможе самостійно обрати працівника, який є для нього критичним, і за нього щомісяця додатково сплачувати збільшену суму військового збору на одного працівника. Ця сума варіюється сьогодні від там 6 до 50, але ця варіація відбувається виключно тому, що існують різні бізнеси різного масштабу, різного спрямування, і одні бізнеси, особливо ті, у яких дуже багато влаштовано співробітників, кажуть, ми не готові платити там більше 6 тисяч, але мені здається, це крайність, причому нижня крайність, межа нижньої крайності. А є бізнеси, які говорять, ми готові за критичного для нас співробітника, від якого залежить робота підприємства, платити і 50 тисяч на місяць військового збору додаткового. І це вища межа. Ми говоримо про підприємців, тобто це або юридичні особи, або фізичні особи-підприємці. Звичайні фізичні особи не матимуть можливість самі себе бронювати, просто сплативши певні гроші. У нас головна задача цієї моделі – це все-таки не зірвати мобілізацію, а навпаки підтримати Збройні Сили України у рекрутингу, у наборі додатково потрібної їм кількості людей шляхом акумуляції і збору додаткових коштів у вигляді військового збору. Тому ні, у юридичних осіб і у фізичних осіб підприємців саме підприємці, тобто бізнес, подають перелік тих, кого вони хочуть забронювати. Будь-хто, хто офіційно не працевлаштований, будь-хто, хто не має роботу або робоче місце, не може сам себе взяти і забронювати, незалежно від того, які гроші він запропонує і заплатить. Тобто нам цікаво забронювати економічно активних гравців, економічно активних громадян, економічно активних підприємців, які створюють користь для економіки.